Після інсульту досить багато людей має певні функціональні порушення. Це і є фактором, яке може викликати постінсультну депресію, оскільки можливість до самостійності в житті в людей втрачається за один день. Постінсультна депресія досить поширене явище, яке може значно впливати на процес відновлення і не в найкращу сторону. Відчуття безпорадності, тривожності, суму, певної агресії, можливо, інших змін в емоційному стані пацієнта може свідчити про наявність постінсультної депресії. Внутрішні фактори, такі як мотивація людини до процесу заняття реабілітації, впливає на одну із ключових факторів в процесі ефективності цього процесу – це участь людини. І тому, коли людина має постінсультну депресію, в неї зникає бажання до якоїсь активної діяльності, знижує процес реабілітації.